Хай зелененький, те тебе полюбила, що ти молоденький Очеред, то сока, чорні брови козака. За те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеця, Козак як орель, як побачив, так і ми. Ой, мати моя гая донька, твоя тоді було мене вчити. Як маленька була, а тепер я велика. За це те, тебе полюбила, що ти молоденький. Очерета, сока, чорні брови, козака. Зати мати родила, Щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеця, козак, як корелях побачив, таки ми. Коли я вам наскочила, так одайте.